Комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. 15 жовтня 2025 року. Всього членів комісії 9. Початок у 16:50. Присутні: Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Гончаров Сергій Володимирович, Чоловський Віталій Михайлович, Перун Валентин Анатолійович. Запрошені: Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних ресурсів. Комісію веде секретар Гончаров Сергій Володимирович. Порядок денний налучає 14 питань.
Извините, 12.
12 питань. Просимо, Юрій Сергійович. Будь ласка, зачитайте нам наш повістку.
Перше питання у нас заява надійшла про внесення змін до договору оренди 2009 року ТОВ юридична фірма «Сова» про продовження терміну дії договору. Це земельна ділянка на Паркова 33В. Слідуюче питання про припинення договору оренди земельної ділянки для городництва громадянці України Стадніченко Антоніні Григорівні на території села Молодіжне. І послідуюче питання, це третє, про передачу в оренду цієї ж земельної ділянки Райчук Тетяні Михайлівні з кадастровим номером Молодіжне 02004 41 38 для городництва. Четверте питання. Про передачу ОСББ Маріїнський в постійне користування, Маріїнський 9, постійне користування земельної ділянки з кадастровим номером 0203 1583 Великодолинське, це Маріїнська, Сереж, для будівництва, обслуговування багатоквартирного жилого будинку. П'яте питання про надання ДТЕКу з дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії. Місце розташування: Одеська область, Одеський район, село Молодіжне. Далі. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з зміною від 2010 року у зв'язку з зміною власника. Село Молодіжне, вулиця Залізнична, ділянка 7, орендований Терзі Альона Федорівна. Там є були запитання. Що
Да, у мене є пропозиція зняти дане питання з повістки дня для того, щоб ми могли доскональніше убедитись, що тут происходит, і запросити всю потрібну нам питання щодо зміни цільового призначення.
В зв'язку з цільовим призначенням, да? Зміни.
Нам не зрозуміло, чому це так. Тому предлагаю окремо проголосувати за це питання, зняти його з повістки дня і далі продовжити.
Так, перші 5 питань голосуєте.
Всі
5 питань за.
чули, предлагаю винести дані 5 питань на голосування.
Да. Попередні.
Да, хто за?
Якісь. Так, шосте питання щодо уточнення цільового призначення.
Щодо зняття на доопрацювання. Хто за?
Так, добре. Далі. Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Оніщенка Любові Миколаївни для будівництва індивідуального гаража, місце розташування вулиця Новоселів, земельна ділянка 8А, дроб 8, селище Великодолинське. Згідно законодавства, у людини є право власності на гараж, яка вона купила в 2001 році. Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж громадянці України Мисик Риті Володимирівні для будівництва жилого будинку, селище Великодолинське, вулиця Виноградна, ділянка 29. Також є право власності на будинок. Так, дев'яте питання про припинення права оренди земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжна 0204 56 81. В зв'язку з тим, що ця земельна ділянка є частиною проїзду загального користування, відповідно ми вносимо зміни в договір оренди щодо передачі у подальшої передачі до Великодолинської селищної ради згідно ситуації по факту. Далі у нас про надання ДТЕКу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки під розташування стовпів. Це у нас іде село Молодіжне, вулиця Чумацька. Це 10 кВт і 0,4 кВт буде тягнутися. 11-те питання у нас архітектура подала. Ну, я місто архітектури зачитаю, да? Прошу розглянути проект рішення про затвердження детального плану території для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, будівництва тепличного господарства на земельних ділянках кадастровими номерами Великодолинське 0103 0732 0733 0734 0735.
Так, це у нас було ОСГ і переводиться на промисловість. Так. І далі у нас є питання. Депутати розглянули таке питання щодо виділення надання дозволу на земельну ділянку для розташування парку по вулиці Європейська.
<clears throat> Так, є пропозиція розробити технічну документацію, отримати кадастрові номери на всі парки та всі сквери, щоб вони вже були у нас в базі і ми могли щось там робити.
Да,
Стартом для этого стало именно парк Європейський. Ну, таке питання було винесено на виконавчий комітет, виконком, і я думаю, що нам потрібно не тільки європейський, це і парк по вулиці Станційна, це і посадка по вулиці Марінська, це, мабуть, якийсь парк в селі Молодіжне. Є така пропозиція поручити нашому земельному відділу підготувати на слідущу сесію і опрацювати дані питання.
Ну, згідно містобудівної документації, на цьому місці, ну, запланована в майбутньому зелена зона, ну, і парк відпочинку, там, і для спорту. Так що це вже питання, що ми голосуємо ж за останні там, да?
Да, да,
Від 7 по 12 питання якісь
предлагаю проголосувати. Хто за?
питання немає.
Повестка дня вичерпана. Предлагаю проголосовать за закриття нашої комісії і повестки дня. За. Спасибо.
Дякую.